Вітаю, я Альона Райда і хочу показати вам карти, що на даний момент є в наявності. Перше це слов'янські боги, оракул на 40 карт. Дуже приємна ламінація, Soft Touch називається, приємна до рук. І ось погляньте, які красиві яскраві картини. Колода карт про пантеон слов'янських богів. І в книжечці тексти мої, і як послання від них. Тут є значення при ворожінні. У всіх картах є мішечки хендмейд, я шию сама зазвичай. І кожного разу вони різні. Це як така лотерея. От, далі, руни. Надзвичайно красиве виконання цього разу. Як бачите, така ламінація, ну просто розкішна, вона як скло, скляна трохи. Дуже крута ламінація, такі тверді карти, така товстенька колода виходить, і такі яскраві картини, прямо вражаючі. Ось теж є книжечка. Ось тексти мої, теж є мішечок. Далі спадок пращурів, розкішна колода, таро повне і образи всі присвячені українському фольклору, культурі, міфології. І теж дуже цікаві тексти. Авторка я. Ось. Спадок пращурів. Далі фотоколода, магічні камені. З однієї сторони фотографія мінерала чи каменя, вони всі з моєї колекції, це я фотографувала. І з зворотнього боку послання. Теж такі короткі послання від цього каменю. Тут є, як бачите, значення енергетичне, на мій погляд, як воно відповідає якому аркану, якій руні. Всього теж 100 таких маленьких карт. Ці карти без ламінації, але от вони в руці дуже такі зручні, і от якість друку дуже красива, вона схожа на натуральні камені, як вони є насправді. Потім колода карт «Шосте почуття» – це метафоричні карти. До них йде в комплекті ось такий листок. Тут є кілька технік. От і все, тому що вони мають викликати власні переживання, власні асоціації. Дуже класна колода карт як додаток для ігор, не тільки моїх. Так, далі, які є колоди, магічні еліксири. Зробила ще одну таку завершальну партію. І ще 10 колод, і все. <laughs> І все, більше не буду їх видавати.
Це теж 40 карт, картин з різними такими рослинами, які можуть бути антропоморфними чи ось такі метафоричні. І є короткі описи до них в книжечці. Ось. Ось така колода карт. Потім символи обереги, це вже, можна сказати, моя класика, моя авторська така колода символів. Теж їх 40, це ламінована колода. Ось така матова ламінація. Ось, і дуже красиві картини. Тексти от є про цей символ і значення при ворожінні. Дуже цікава робота. Потім українське таро Альони Райди. Колода старших арканів, але я ще додала 4 туза, щоб було так, ну, більше картин. Ось, тому 22 аркана і 4 туза. І 0, дивіться, який цікавий. Ось аркан один як маг, як Мамай, козак. Потім дуже цікава, глибока робота, українські символи. Присвячена вона вишивкам. Тут є як опис кожного символа і кожна картина, яка є метафорична до цього символа. І ще це реальне географічне місце в Україні. І теж є опис книжечці, ці місця. І теж таро, повне таро, жіночі архетипи. Вони в мене не завжди є в наявності, але в даний момент кілька ще є. Ось, дякую за увагу. Це те, що я можу запропонувати вам показати. І до нових зустрічей!